Цей проект ми назвали «Вода заради життя», і він дійсно є дуже нагальним для Донець-, Донецької області. Ми його створили в тісній співпраці з Донецькою військовою адміністрацією, і на одній зустрічі з Вадимом Сергійовичем ми зрозуміли, що зараз це один із пріоритетів для області. Наразі ми створили сім благодійних свердловин в Донецькій області, зокрема в Краматорському та Святогірському районах. Але це тільки початок. Зараз ми робимо все для того, щоб об'єднати максимально адміністрації та міжнародних та українських благодійників для того, щоб зробити їх якомога більше. Оскільки ми готуємося до зими, готуємося до проблем з теплопостачанням, водопостачанням в область. І, якщо чесно говорити, запит області надзвичайно великий, напевно, непідйомний для однієї організації, тому ми стараємося об'єднати навколо себе всіх, кого можемо.
Цей проект почався реалізуватися, я буду сподіватися, в подальшому буде ще більше реалізован. Разом з благодійним фондом, з фондом «Милосердя та здоров'я», Святогірської військової адміністрації за підтримки Донецької обласної військової адміністрації. Тому разом, разом спільна справа, допоможемо людям для того, щоб вони мали вільний доступ до води. Вода – це життя. Зараз ми знаходимося перед експериментальним проєктом, який впроваджений був на території Святогірської громади, а саме в деокупованому Святогірську. Це свердловина і механічна помпа, завдяки якої люди зможуть набирати собі поки що технічну воду, але ми будемо намагатися далі співпрацювати з міжнародними організаціями для того, щоб уже ставити осмосні системи, щоб вона була більшої якості.
В даний час ми перебуваємо в одному з підприємств міста Святогірськ Донецької області, де ми зробили певний соціальний проєкт «Вода заради життя». В цьому місці зроблений такий варіант, що, що воду можна набирати як для пожаротушіння, а також для відвезення як технічного в даний час в точки, де води нема або відсутнє централізоване водопостачання. Коли зараз вона технічна, але під'єднається система фільтрації, вона буде відфільтрована і вже буде питна. Тобто і забезпечення в умовах, коли відсутня взагалі десь вода, в сприянні з адміністрацією, вона буде або розводитися, або надаватися. Дані точки, вони є, не розголошуються. Воду можна дізнатися в адміністрації міста Святогірськ, де знаходиться, де можна її використовувати.